Експертний тет-а-тет від спільноти «Достойна робота в Україні».
Всім привіт! На зв'язку подкаст «Експертний тет-а-тет». Сьогодні в нас в гостях Лєра Брежнєва, продюсерка освітніх проєктів, тренерка та спікерка. Лєра, вітаю!
Привіт, дякую, що запросила.
Так, дякую, що приєднались до нас, і будемо насправді говорити про таку дуже цікаву тему, яка сьогодні дуже поширена в медіа. Да? Будемо говорити про розвиток особистого бренду. І чим більш поширена ця тема, тим більше все одно виникає запитань, чи його треба розвивати, а можливо не треба розвивати. От, хотілося б загалом почати трошки з твого досвіду, так, на твою думку, що дало тобі поштовх для розвитку свого особистого бренду?
Ну, направду було декілька факторів. Напевно, найголовніший з них – це ситуація на ринку праці, коли дивишся на всі ці скорочення, звільнення і такі різні ситуації, то мимоволі виникає думка, а як же трошки підстрахуватися? І для мене особистий бренд – це, якщо він розвинений, то це в першу чергу можливості. Різні можливості і, зокрема, і там швидко отримати роботу. І вперше я задумалася над цим питанням, я маю на увазі саме, чи розвивати особистий бренд, чи треба воно, чи не треба, десь наприкінці двадцять другого року. Тоді в моїй компанії колишній були певні скорочення, інші ще новини про це. Я знала, що мій чоловік скоро піде в Зе Ес У, і я залишуся одна, треба буде там забезпечувати себе, дитину і так далі. І, і власне, виникло бажання, окей, а що я можу зробити зараз, так, щоб там, якщо мені знадобиться, наприклад, робота через деякий час, мені було легше, швидше її знайти і, в принципі, підвищити свої шанси в цій темі в разі будь-яких змін. Бо не тільки скорочення, так, а там компанія змінюється, люди змінюються, щось може комусь почати не підходити в певний момент. І мені здається, що особистий бренд – це така штука, яку важливо робити паралельно там з підвищенням своєї експертності. Бо підвищувати експертність – це завжди must, але якщо ти навіть супер-пупер найкращий в світі експерт там в своїй області, але про тебе ніхто не знає, то все одно це буде складно. Тому це, мені здається, якби дві такі сторони, які доповнюють один одного.
Так, дякую, що поділилася своїм досвідом. Е, дійсно згодна, особистий бренд, він важливий, особливо при пошуку роботи. Це дійсно збагачує наш соціальний капітал і допомагає скоротити цей процес пошуку. От, і коли ти говориш початок розвитку нашого бренду, завжди можна зустрітися з багатьма викликами і відмовками, чому краще зупинитися. Можна дивитися на різних, до прикладу, блогерів, можна дивитися, скільки вже там у них є підписників, і це буде дещо демотивувати, викликати такий страх, а якщо у мене не вийде. Або от ти дуже гарно сказала, що потрібно починати розвивати і розвивати теж свою експертність паралельно. І теж може виникати такий страх, а якщо мені нічого сказати? І отут гарне виходить питання, як от знайти свою унікальність в першу чергу і дійсно розвивати бренд, щоб ну, не було відчуття, що я марно роблю якусь роботу, яка не приносить мені результату.
Ой, у мене тут одразу декілька думок. Я зараз теж веду подкаст, і одна з гостей мого подкасту якось сказала, що навіть якщо ви переходите в якусь іншу сферу, свідчитеся, то ви все одно починаєте не з нуля, а берете з собою всі навички, там, знання, вміння, які ви набули, там, скажімо, в сфері, хоч, наприклад, воно і не пов'язано. І мені дуже подобається ця думка, тому я завжди думаю, що там, який би досвід у людини не був, завжди є що сказати. Якщо там людина тільки починає в якійсь сфері, то це дуже цікаво завжди слідкувати за початківцями, за першими кроками, за першими там успіхами, невдачами. Тому мені здається, що було би бажання так, щось, про щось говорити, а теми завжди знайдуться. І коли я там теж думаю над цим питанням, у нас в дитинстві була така фраза, вона дещо пафосна, так, але звучала так, що будь собою, бо всі інші ролі вже зайняті. І для мене в першу чергу там впізна... бренд робить впізнаваним не там не якісь брендові кольори, шрифт, там, не знаю, дизайн інстаграм-сторінки, а швидше там характер людини, її досвід, її ідентичність, те, як вона <clears throat> те, як вона висловлюється, те, про що вона розповідає. І це віднайти в собі набагато важче, ніж підібрати там, не знаю, якийсь дизайн сторінки, так, чи придумати якусь концепцію. Хоча, ну, це теж важливо, але можна, в принципі, можна і без цього. Я ще так досі, наприклад, і не знайшла <laughs> якісь свої там кольори або якийсь свій впізнаваний стиль. Тим не менше, мені здається, я досить непогано просунулася на шляху, скажімо, пошуку там своєї ідентичності, унікальності. І тут якби така порада, що якщо її хочеться знайти, то її треба шукати.
І я, наприклад, була учасницею одного курсу там з розвитку особистого бренду, і ми весь перший модуль займалися тим, що відповідали на запитання, хто я, що я хочу транслювати людям, які мої там якісь унікальні сторони, як я хочу себе позиціонувати, тощо, тощо, тощо. І для мене це був взагалі найважчий модуль, там було їх загалом вісім. От відповісти собі на питання, а хто я і про що хочу розповідати, це дійсно важко, але якщо присвятити цьому певний час, то оцю от свою унікальність можна віднайти, і краще це робити в процесі того, коли уже про щось розповідаєш, і шукати, а, а це про мене, а я от так от хочу, там, а мені цікаво самій про це розповідати, бо тут можна в таку теж пастку потрапити, що я хочу про одне, а чи цікаво це людям, і оці всі думки, вони дуже виснажують.
До речі, коли ти е, говорила, дійсно так згадала, що мені дуже, правда, цікаво читати публікації, коли людина тільки починає якусь нову справу, і це одразу так мотивує, надихає і теж дуже розширює світогляд, тому що е, коли людина починає, вона може писати дуже багато якихось таких теж цікавих нюансів, які зустрічаються. І якщо я чимось таким зацікавлена, то це теж може додатково мене мотивувати. Тому якщо хтось думає е, розпочинати е, свій особистий блог, так, чи вести соціальну мережу, то, можливо, це така буде теж для вас додаткова мотивація, що завжди є чим поділитися, так. І, знаєш, ти ще також сказала фразу, що потрібно бути собою, але в такому швидкому інформаційному потоці ем, є ось такий страх, як то кажуть, загубити себе водночас. І тут теж питання, ем, як от знайти, там, чи, чи взагалі треба шукати цю межу, там, повністю транслювати своє життя, чи певний якийсь, е, можливо, професійний там імідж, да, відображати, от, на твою думку, як тут?
Мені здається, відповідь на це запитання, вона залежить від цілей. Я особисто для себе обрала якби цю от справжність і можу поділитися своїм досвідом, як я до цього прийшла. У мене влітку був такий період, коли я майже щодня сушила голову над тим, а, а що сьогодні запостити, а про що розказати, а як зробити це цікавим, а чи буде це там комусь корисно, а скільки буде реакцій, там, і так далі, і тому подібне. І це насправді у мене забирало купу енергії, і все одно, от як би я не старалася, як не завжди в мене вдавалося там, так би, влучити в це яблучко, да, щоб всі там «Вау, Боже, я про це ніколи не знала». Там, і от тільки <laughs> з твоїх сторіс я там познайомилася з цією ідеєю, і там я весь час хвилювалася, там, що які там будуть охоплення, чи достатньо я там оригінально висловила думку, о, Господи, а якщо її там уже хтось інший до мене сказав, то значить, мабуть, уже й не треба про це казати.
І десь під кінець року я настільки від цього втомилася, що вирішила, що навіть якщо там зараз від мене всі відпишуться, я більше отак от не буду робити, тому що я, виходить, намагаюся відповідати очікуванням, про які я нічого не знаю. І так як всі люди різні, то ну, і неможливо якісь очікування одні сформувати. Тому я вирішила, що там більше не буду думати над тим, що там, чи буде це комусь корисно. Якщо це там цікаво мені, і я хочу цим поділитися, значить я буду цим ділитися. І в будь-якому разі знайдуться люди, яким це не цікаво, і, наприклад, вони там, ну, це абсолютно нормально, там зроблять висновок, підуть читати когось іншого. Але точно знайдуться люди, яким це цікаво, з якими ми на одній хвилі, і вони залишаться і притягнуться ще нові. І я зараз е, взагалі не слідкую, яке там охоплення, хто там дивився, хто, скільки там лайків поставили, скільки коментарів. Е, Я просто от у мене от хочу про щось розповісти, я в ту ж секунду беру, роблю якусь сторіс, абсолютно не думаю про там ні про що. В принципі, думаю тільки про те, яку там думку або ідею я хочу висловити. І я побачила, що це приносить набагато більше задоволення мені, і е, що до мене прийшло, ну, до мене прийшло багато нових людей. Хоча я нічого особливого, ну, тобто я нічого такого от нового не почала робити. Мені здається, що це теж пов'язано.
Дякую, що так щиро ділишся. Насправді це так дуже цікаво і е, воно дійсно відгукується із е, цією концепцією, що робота має приносити задоволення, тому що ми так багато приділяємо їй часу, і коли починаємо е, самі себе змушувати, так іноді оці як ідеї, креативність наші, вони тоді втрачаються і втрачається теж цей запал. Тому згодна, що важливо е, орієнтуватись не лише на охоплення, але й на те, що зараз відчуваю цей момент. І знаєш, ще одне питання маю. Е, коли ми говоримо про розвиток бренду е, свого, е, дуже багато теж виникає питань стосовно фінансової складової. Так? І на цьому етапі теж багато людей бояться входити в цю історію, тому що є думка, що, можливо, це дорого, да, або потребуватиме постійного якогось фінансового вкладення. Можливо, тут поділишся також своєю думкою, як тут в цьому питанні?
Ну, це питання, знову ж таки, тут залежить від цілей. Якщо, наприклад, у людини є там ціль заробляти на своєму інстаграмі, то, напевно, що безплатного трафіку буде важко набрати там ту кількість людей, аудиторію, так, коли це стане можливим саме на цьому заробляти. У мене немає саме цілі саме заробляти на своїх соцмережах, тому я обходжуся без якихось супер вливань грошей. Це загалом там моя стратегія.
що краще маленькими кроками потрошку робити там щодня впродовж, а, наприклад, не знаю, декількох років, ам, ніж, е, там, не знаю, місяць позайматися, влити там не з-, мільйон <laughs> грошей і, і чекати якихось швидких результатів. Ем, я не кажу, що це якби неправильний якийсь шлях, е, просто я для себе обрала, що я буду грати вдовгу, я не буду, ем, витрачати на це багато грошей. Звісно, якісь гроші я все одно витрачаю, там, наприклад, ем, на те, щоб придбати якісний мікрофон, так, або штатив, е, для того, щоб там знімати відео або що. А, але це не буде якоюсь такою значною, е, статтею, ем, розхо-, ем, витрат. Е, і я буду, е, краще робити потрошку. Може, воно не так красиво у мене виглядає, якби я залучала там більше грошей, е, я це розумію, але у мене і нема цілі, щоб це було красиво, у мене є ціль, щоб це було, ну, по-справжньому і щоб це було так, щоб мені подобалося. Тому, а, відповідаючи на твоє запитання, а, чи це можливо без, там, а, с-, без великих грошей це робити? Так, можливо. Мені, е, я, я особисто впевнена, що консистентність і регулярність важить більше, е, ніж, ем, там, залучення того ж платного трафіку.
Лєра, щиро тобі дякую. Мені здається, сьогоднішнім подкастом ти так надихнула багатьох слухачів, а, і, знаєш, розвіяла так багато е, якихось таких страхів, так, і це додала поштовх, тому що можна і починати, і це теж багатьом буде цікаво слідкувати за вашими першими кроками. Е, можна щиро транслювати саме те, що вам цікаво, те, що вам відгукується. Е, можна помірно ставитись до аналізувати свій бюджет, свої можливості, так, і е, створювати цей контент-план, який буде вам до душі. Так само можна давати собі час, перерву. Тому е, безпосередньо побудова свого особистого бренду – це дійсно таки е, праця, але вона залежить від вас безпосередньо. І навіть якщо сьогодні в мене є цей запал і мотивація, її дуже важливо зберігати і так проносити дійсно як крізь роки, щоб це не було історія там на один, на два місяці, і ви від цього отримували в подальшому дійсно результат. Тому дякую тобі за сьогоднішню розмову.
Е, дякую, що запросила ще раз. Е, бажаю всім, хто послухає, е, почати експериментувати з темою особистого бренду, е, дивитися, що, що з цього виходить, е, і коригувати свою стратегію в залежності від фідбеку середовища.
Експертний тет-а-тет від спільноти «Достойна робота в Україні».